Доброго дня! Шановні діти, шановні наші гості, ми сьогодні проводимо незвичайний урок природознавства, а урок інтелектуальна гра «Що, де, коли». І тема сьогоднішнього нашого уроку – материки та океани. Увага! Увага!
Доброго дня, дорогі діточки! Я вчителька музики Манчак Євгенія Павлівна, заслужений вчитель України. Прошу послухати питання. На якому континенті була створена народна пісня, яка облетіла весь світ, стала хоровим шедевром і пов'язана із святом Різдва?
Вже відомо так все. Увага! Увага! Питання. Сядьте. Спокій. Увага! Молодці! Я рада. Отже, на якому континенті була створена народна пісня, яка облетіла весь світ, стала хоровим шедевром і пов'язана із святом Різдва? Прошу, Ромчику.
Думаю, що щедрик.
Що це, а як континент який?
Євразія.
А континент Євразія. Так, дивимося. Пісня. Молодці. Так, прошу, хлопці.
Євразія – найбільший континент на землі. Його площа становить 54 тисячі кілометрів. Це 36% суші. В Євразії населення понад 5 мільярдів. Євразія – єдиний на землі континент, який омивається чотирма океанами.
Europe and Asia are different. They're not the same. In Europe, there's stronger democratic. Every person is very, how to say, it is.